Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти не про капусту. Капуста у нас, дякувати Богові, росте, гарно росте. На кінець вересня маю надію, що будуть уже головки капусти. Це цвітна капуста. Сьогодні мова йде про моркву. Ось така латка у нас туди. Це посаджена морква. Ми її садимо для себе, але те, що зайве, ми продаємо. Колись мені сказала одна хороша людина, що як хочеш, щоб в тебе щось було, сади багато. Ну, от ми садимо багато і надлишки ми продаємо. Ось така морква у нас виросла доволі непогана. Продаємо ми її по 25, по 30 гривень на базарі. Часто люди запитують, ну прямо не то, що запитують, а з докором, чого це ви по 25, а не по 12, так як в АТБ. Хочу роз'яснити ситуацію. В АТБ морква фермерська, а фермери її посіяли, раза три прогербіцидили, ось. Потім вибрали, здали, і тому вона, ну, трудозатрати зовсім маленькі. А в нас, ну, така ось пізня капуста в нас. А в нас трудозатрати, ну, доволі великі. То, що сіємо її вручну, то ладно, але ж ми ж її полимо. Оце отут пололося 3 рази. Для того, щоб не було бур'яну, треба 5 разів. І це вже зовсім інші трудозатрати. І вона екологічно чиста. Тут нема ніякого гербіциду, ніякої такої хімії, щоб це там уже там ця не завелася морквяна муха. Ну, звісно, бризкалося один раз, але то все. Тому це коштує тих грошей, які ми за неї говоримо. Ну, звісно, черга не стоїть, але морква продається. І якщо хто подивиться це відео і зрозуміє користь моркви, яка вирощена без гербіциду, то я вважаю, що я недаремно записала це відео. Ось таке коротеньке відео на сьогодні. Кому сподобалось, поставте лайк. Якщо зі мною хто не згоден, ну напишіть, може я в чомусь і не права. А так, гарного дня всім, до побачення. Ще наша морква добра і солодка, ніколи не буває гіркувата. Люди питають інколи, що це за нові сорта такі, що морква гіркувата. Я вважаю, це дія гербіцида. А наша морква така ніколи не буває. Як вважаєте ви, напишіть.